Подивимось, як створювати блоки з товарами на головній сторінці. Це можуть бути блоки акції, новинки, хіти продажів та інші. А за цей функціонал відповідає модуль, який називається мультитовари. Тобто ми в розширення, розширення і знайшли модуль мультитовари. От зараз ми бачимо, що у нас є два блока. Перший акції, другий новинки. Ну, от подивимось на прикладі новинок. <clears throat> Тут вказуємо назву для блоку. А далі, якщо є необхідність, ми можемо навіть вказати ссылку, по якій буде переходити клієнт, коли він натисне на заголовок цього блоку. Далі, основне це обираємо, з яких саме категорій ми виводимо товари в цьому блокі. Тобто можемо з усіх виводити. Якщо це новинки, ми можемо з усіх вивести і поставити сортування по даті. Тобто, щоб це були дійсно самі нові товари, які з'явились на сайті. Сортування тут є по даті, по порядку сортування, по переглядам, по кількості на складі, по ціні, по назві і так далі. Можемо змінювати зображення товарів, активувати вибір кількості, активувати або зняти вивід характеристик товару та змінювати кількість товарів, які показуються на П К, планшеті та мобільному пристрої. Можемо виключити кнопку «Показати ще». Також можемо активувати, щоб показувались товари з нульовою кількістю, або активувати тільки акційні товари. Тобто ми можемо виділити всі категорії, активувати, отображать тільки акціонні товари, і у нас будуть в цьому блоці відображатися акційні товари. Ну, це, наприклад, якщо у нас блок називався би акції. Ось. Можемо конкретні товари вивести за допомогою цього поля. Якісь конкретні товари. От. І натискаємо «Зберегти». Тобто у нас є товари, у нас є тут новинки, акції вже. Ми можемо створити ще один блок, натиснувши на плюс. Ось, наприклад, для акцій у нас а, обрана перша категорія та активована там тільки акційні товари. І таким чином будуть відображатись тільки акційні товари.